Є багато сподівань. За проханням України буде це зібрання і говоритимуть про можливе продовження зернового коридору або ж його альтернативи. Розуміємо, насправді, наскільки гострим зараз для України є це питання, але чи можемо ми сподіватися на те, що цей новостворений орган буде ефективним?
Ну, я думаю, що от з множинністю таких подій, де чітко відображена досить пасивна реакція Заходу, ми будемо тільки збільшувати. Згадайте, да, після Каховського вибуху, після атаки на Одесу, могли бути більш серйозні дії. Ну, зокрема, в західній аналітиці лунають думки щодо того, що це могли бути патрулювання, наприклад, натівськими суднами, українських торгівельних суден. Хоча ми знову бачимо і розуміємо позицію Заходу, яка не хоче прямо ідентифікувати себе безпосередньо з російсько-українською війною. Тому я не бачу простору для ухвалення якихось серйозних рішень на Раді Україна-НАТО. Мені здається, більше значення цього органу, президент Зеленський, коли ініціював, він хотів би підкреслити країнам НАТО, що якщо ви створили цей орган, то він має бути ефективний. І наскільки він буде ефективний, повністю залежить від консенсусу в Альянсі. Тепер щодо можливих загострення ситуації. Справа в тому, що Росія продовжує тактику мінування українських портів. Росія вивела декілька суден, які готові наносити удари по торгівельним судам. І, звісно, це все залякуючі маневри, які дають можливість просигналізувати Заходу, що будь-який морський шлях не є перспективним. Тому і розглядаються зараз альтернативні варіанти, це, зокрема, транспортування українського зерна до балтійських портів. Це, до речі, один з найбільш, можливо, і найефективніших шляхів. І другий варіант – це до Констанції, це порт в Румунії, який би можна потім використати вже в стратегічних наших цілях. Поки що ці варіанти, ну, вони артикулюються, да, як ймовірні, але знову ж таки, якщо говорити про Констанцу, це питання безпеки для проходження навіть іноземних суднів, хай навіть з українським зерном.
Ну, зараз ми дійсно бачимо, що речник Держдепу США заявляв про те, що Росія може готувати операцію під чужими прапорами, і це підтверджують і у Великій Британії, що це можливо. Чи, на ваш погляд, Росія наважиться бити по суднах із продовольством?
Прямо ні, але воно створити інцидент, який би вказував би на почерк Росії, але прямо не ідентифікував російську участь, то так цілком можуть бути.
Це гібридна тактика. Росія таким чином могла би продемонструвати, що без погодження з нею будь-які дії в Чорноморському регіоні неможливі. Росія продовжує посилати сигнал Заходу, що Чорне море – це, власне, море стратегічних російських інтересів. Я думаю, що це однозначно не сподобалося би Туреччині, Болгарії, Румунії, які також мають свої інтереси в Чорному морі. Про Грузію я мовчу, оскільки ця країна фактично зараз переживає важкі процеси посилення російського впливу на свою внутрішню і на зовнішню політику. Тому зараз найцікавіше це те, що як відреагує, ну, як буде діяти Туреччина, оскільки від її позиції в більшій мірі залежить безпека в Чорноморському регіоні, від її позиції залежить ймовірність використання якихось альтернативних шляхів щодо транспортування українського зерна. Ну, до речі, відповідно до Чорноморської зернової ініціативи, саме Туреччина найбільше скуповувала українське зерно, тому, напевно, є і комерційні, і політичні, і геостратегічні інтереси. Я не думаю, що Туреччина готова терпіти такі вихідки Російської Федерації, оскільки таким чином порушується і Конвенція Монтре про свободу судноплавства в Чорноморському регіоні, порушуються інші стратегічні документи при ухваленні, в тому числі Організації Об'єднаних Націй. І якщо Росія буде це таким чином діяти, уявіть собі, міжнародне право не буде ефективним, ну тоді ще один черговий доказ кволості і повної руйнації минулої системи міжнародних відносин, яке буде потребувати перевлаштування і переписування тоді правил. І дуже б хотілося, щоб це було без Російської Федерації, оскільки вона веде себе як такий, знаєте, міжнародний терорист-хуліган, якому все можна простити, і якій державі можна, в принципі, все скинути з плеч, оскільки покарання як такого Російська Федерація ще за свої дії так і не отримала, крім санкцій, звісно ж.
Про рішення Туреччини ми можемо почути у найближчі дні? Чи це може бути вже після особистої зустрічі Ердогана і Путіна, яка анонсована попередньо у серпні?
Я думаю, що Ердоган до серпневої зустрічі буде тільки обмежуватися публічними заявами, в яких підкреслювати важливість врегулювання цієї ситуації. Якщо відбудеться зустріч Ердогана і Путіна, то, ймовірніше за все, може бути спроба залагодження.
Свою активність демонструють і ООНівські емісари. Гутерреш знову запропонував Росії повернутися до зернової угоди. Сьогодні в Росії починається саміт країн Африки, де Путін буде використовувати це в якості демонстрації сили. Росія вже зараз заміщує українські ринки, наприклад, постачаючи українське зерно в російське зерно, де й українське крадене зерно, це ж не секрет для всіх, до Саудівської Аравії, до Єгипту і навіть до Ізраїлю. Ці три країни Росія наростила експорт зерна. Нагадаю, що раніше в Саудівську Аравію активно українські зернові продавала Україна в ці країни, і в Єгипет, і в Саудівську Аравію, і в Ізраїль, зокрема. Ось вам перший наслідок, да, всіх цих дій. З іншого боку, на сьогоднішньому саміті не всі країни Африки представлені президентами, менше третини представлено. Частково делегації представлені там прем'єр-міністрами, а деякі країни Африки взагалі в Росію не надсилали свої делегації. Тому я можу сказати, що вже Росія не отримує тих успіхів на саміті, які би вона хотіла. Але вона використає саміт для поплюження міжнародних позицій України, для представлення України як неспроможного торгівельного партнера. На жаль, це ми побачимо під час таких дій ворога і, зокрема, очільника російського диктатора.
На жаль, в Україні дуже багато часу немає, тому що Росія собі за ціль поставила знищити портову інфраструктуру. І ми бачимо, як вони стріляють по півдню за минулий тиждень особливо. На ваш погляд, зараз реакція світу, якою має бути і наших партнерів, аби Росія припинила принаймні цю знищувати портову інфраструктуру, чи зараз впливу на це немає?
Немає. І знаєте, якою класна реакція була би, яка б задовольнила? Це атака на російські порти українськими збройними силами. Мова йде про Новоросійськ, мова йде про Севастополь, мова йде про інші російські порти, той же Таганрог, які б завдали би копіту Російській Федерації. Мені щось здається, знаючи, як працюють Головне управління розвідки Міністерства оборони, Генеральний штаб Збройних сил України, я думаю, вони працюють над тим, щоб Російська Федерація отримала симетричний наслідок за свої дії. Симетричний наслідок щодо портової інфраструктури. Сподіватися на Захід, ну, 1,5 роки війни, Ну, я думаю, що ми вже подорослішали, хоча дякуємо Заходу за наявність серйозного озброєння, яке допомагає нашим військовим зараз. Але знову ж таки, от якщо дивитися там звіт Бундесверу аналітиків, да, от вчорашній, який всіх там трішки ну, викликав дискусію в українському середовищі, де Бундесвер вчить українських військових, як треба контрнаступувати, вести контрнаступ, що великі помилки допущені через роз'єднаність українських бригад, зокрема. Ну, вибачте, дуже класно десь там в ситих кафешках чи в теплих, прохолоджених, точніше, офісах писати такі звіти. Нашим хлопцям десь під Мелітополем чи під Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнкою, геть це не цікаво, повірте. І українській нації, і нам, журналістам, і експертам, ну, тим паче, ми на це дивимося, як, знаєте, як на, ну, як оце пропасть нерозуміння трагедії, з якою живе український народ. Ну що ж, це треба прожити, крім нас самих, нас захищати ніхто не буде. Тому у випадку російської портової інфраструктури, от давайте перевіримо мою інтуїцію. Я впевнений, що ми отримуємо дуже круті кейси в найближчий час, які б зашкодили би Російській Федерації здійснювати заміщення українських ринків через чорноморські торгівлі.
Що це вдасться нашим, власне, військовим. Якщо говорити про кораблі із НАТО, тому що ми розуміємо, що які б не були альтернативні шляхи зернової угоди, найдешевше це саме море. І відкриття моря нам дуже необхідне. Чи можемо розраховувати на кораблі країн НАТО, які б оберігали зерновий коридор?
Теоретично, багато експертів на Заході, мені також це цікаве питання, говорять, що теоретично це було б можливо. Якщо б в той же, наприклад, на Раді України НАТО, про яку ми з вами говорили, я думаю, що це питання буде підніматися українською делегацією. Практично, виходячи з всього вище сказаного, я, ну, розуміючи поведінку Альянсу, розуміючи, наскільки вони викреслилися оцими червоними лініями, то навряд чи. Навряд чи. Але там, де НАТО могло б допомогти нам, це зараз, скажімо так, використання механізмів економічної дипломатії для, ну, не те що тиску, а для переконання країн Центрально-Східної Європи, які ввели до 15 вересня обмеження щодо експорту українського зерна, і які готові продовжити ці експортні обмеження після 15 вересня. Я маю на увазі Польщу, яка вже заявила, ну, Моравецький. Ну, це пов'язано з тим, що там відбуваються вибори в Польщі, восени мають бути. І, звісно, дуже влада польська хоче представитись перед польськими фермерами і агровиробниками в якості захисника їх інтересів. Тому, коли лунають такі думки, от бачите, Польща начебто друг, а ось заборонила, ну, ввела обмеження. Шановні, але там вибори. І польська влада, а польські фермери – це досить потужна сила, і тому жодна з політичних сил не хотіла б бути в очах своїх громадян в якості пріоритетно до інтересів, наприклад, України. Тому мені дуже хотілося побачити використання інструментарію НАТО якраз для от цих механізмів економічної дипломатії, щоб все ж таки якось переконати керівництво Польщі, нинішній уряд, зокрема, піти на зустріч тимчасово, екстрено, враховуючи ту надзвичайну ситуацію, яка зараз є в Україні щодо експорту зерновим. Ми ж розуміємо, що зараз це жнива, що це найбільш вразлива пора, і один з можливих катастрофічних наслідків – це обвал українських зернових на внутрішньому ринку. А це для наших фермерів, наших товаровиробників, в тому числі і агрофірм, і холдингів, ну це величезна втрата в бюджетах. І плюс ви ж знаєте, що багато що українські фермери через кредити це роблять, ну, жнива проводять. А як ви віддавати ці кредити, коли ти не отримуєш ті прибутки, які зарезервовані чи запрогнозовані твоєму бюджету? Ну, це, в принципі, велика трагедія зараз для українського товаровиробника. Я знаю знайомих, вони, ну, де в Хмельницькій області, я впевнений, що багато хто нас дивиться, і вони розуміють, і хто пов'язаний з аграрним виробництвом, наскільки важко, наскільки складно зараз вийти хоча б на собівартість виробництва зернових. І тут без сторонньої допомоги української влади і міжнародної допомоги ми не зможемо вирішити цю ситуацію. Сподівання хоча б навіть на Європейський Союз, а можливо на от цю економічну дипломатію країн НАТО. НАТО – це не лише воєнний союз, це воєнно-політичний альянс.
Я впевнена, що українці розділяють сподівання, про які ви кажете, тому будемо стежити за ситуацією і сподіваємося, що таке рішення якісь ми почуємо. Щодо ситуації всередині країни. За останні дні ми бачимо багато виданих підозр про державну зраду. Зокрема, сьогодні це Рабінович, також це був Олександр Пономарьов, народний депутат від ОПЗЖ, і також був Мураєв. Йому теж повідомлено про підозру у державній зраді. Фактично це сталося за останні кілька днів. Три підозри ми бачимо. Чи говориться про те, що політичне рішення прийнято і ми далі будемо побачити боротьбу із ОПЗЖистами?
Ну, це ж не, воно відбувається хвилями, це правда. Давайте згадаємо 22-й рік, літо, здається, коли заборонена була в судовому порядку ОПЗЖ і інші проросійські партії. Багато хто депутатів, такі як, наприклад, Наталія Королевська, здається, сама склала мандат і поїхала відпочивати в Дубаї. Що стосується нинішньої хвилі, мені здається, це пов'язано не з якимись домовленостями чи якоюсь конспірологією, а все дуже просто. СБУ і слідчі відділи, вони працюють. Просто на деяких інформація збирається більш тривалий час, на деяких більш швидше. В даному випадку, я думаю, що мова йде про те, що повністю вже зібрані матеріали справи, які доводять безпосередню вину всіх означених. Ну, по Пономарьову, мені здається, ми всі дивилися в Ютубі ваших колег-журналістів розслідування з плівками. Мені здається, там, ну, на державну зраду це як мінімум на 111-1 прим. 1 статтю Кримінального кодексу, хоча там можна нарахувати ще декілька статей. Що стосується Мураєва, ну всі ж про це знали, да, до 22-го року всі знали, чим займалася ця людина, яку позицію вона займала на ефірах свого телеканалу, які використовувала меседжі та наративи. Згадайте про те, що британська розвідка, здається, перед війною повідомляла, що росіяни робили ставку на Мураєва в якості можливого гауляйтера навіть України. Така інформація була в грудні чи в січні 22-го року, якщо я не помиляюся, тоді це питання навіть обговорювалося активно в Києві. Тобто Мураєв – це, скажімо так, найбільш одіозна фігура. Зараз, за чутками, він знаходиться в, як ви б думали, де? В Австрії, в Відні. Да. Чому Австрія? Тому що Австрія давно була прихистком людей, політичних таких злочинців, таких дуже важко дістати. Я мова йде про Фірташа, наприклад, олігарха, да? Плюс Австрія нашпигована величезною кількістю агентури ФСБ. І Австрія нейтральна країна, вона не є членом НАТО, тому це ідеальна, ідеальна країна, де Російська Федерація розміщувала свою резидентуру, з якою засилала потім в інші країни. Ну, це трішки так, додаємо інформації, чому Мураєв ховається саме в Австрії. Оскільки Фірташа нам дуже, разом з американцями дуже важко дістати з Відня, бо він використовує австрійську Феміду в якості створення штучних перепон, то дістати Мураєва, я думаю, також буде важко з Австрії. Щодо Пономарьова, то ця людина повернулася. До речі, це треба розібратися, чому він повернувся. Це взагалі детективна історія, але той факт, що він заарештований, вже йде на користь, знаєте, такого ореолу справедливості і невідворотності відповідальності. Що стосується Рабіновича, то ця людина здається, знаходиться в Ізраїлі. З Ізраїлем важче задіяти процедури екстрадиції та інших, це пов'язано з там міжнародними договорами. Оскільки у нього, скоріш за все, буде громадянство Ізраїлю, ну, я не знаю, не впевнений, але чомусь мені так здається, що і от він використає цей момент для уникнення відповідальності. Ну що ж, така от зараз реальність. Але як я, як і всі інші громадяни України, можуть зробити декілька висновків щодо цього, що ми в 2014 році цього не зробили. Тепер ми розхльобуємо от все те, що ми не зробили в 2014 році після анексії Криму і початку війни на Донбасі, коли ми не притягнули до відповідальності багатьох колишніх членів партії регіонів, які просто свідомо потім 7 років працювали на російську агентуру, навіть зайшли в парламент, навіть створили телеканали, поширюючи інформаційний вплив відповідний. І зараз ми ці помилки виправляємо. Десь швидко, забороняючи ОПЗЖ і інші проросійські партії, десь надто повільно, формуючи підозру до, наприклад, Мураєва і Рабіновича, але десь впевнено, наприклад, щодо Медведчука, я думаю, що кейс Медведчука ми закрили досить швидко і обміняли Медведчука на українських хлопців. І ну, тут ще таке, знаєте, питання, що нам ближче до душі: помста колаборантам чи врятовані життя для українських хлопців? Мені чомусь здається, що обмін – це дуже правильна річ, і немає жодного українського військовослужбовця, життя якого б цінувалося би менше, ніж якогось жирного депутата з ОПЗЖ. Слово «жирний» мається на увазі, що з коштами і з матеріальними статками. Да? І тому тут пріоритет зараз на порушення цих справ, доведення їх до суда. І потім, якщо людина дуже хоче жити на свободі, будь ласка, хай собі їсть російські щі і насолоджується російським телебаченням, але не гуляє по українській вільній землі і не заробляє на українських громадянах.
Ну, для того, аби такі обміни були можливі, потрібно їх затримувати, допоки вони ще на території України, а не так, як Мураєв і Рабінович, яких ми не знаємо, чи вдасться повернути до України, чи ні. На ваш погляд, чи можемо ми побачити справи проти тих, хто зараз є, зокрема, і в стінах Верховної Ради України і продовжує приймати рішення?
Гарне питання. Тут дві реальності. Перше, використання правового інструментарію для повернення цих людей. Ну, наприклад, я вам вже казав, що з Австрією це буде важко, з Ізраїлем буде важко. Вони б туди і не тікали, якщо б не знали, що там вони зможуть пересидіти. З іншого боку, є ж механізми, коли, наприклад, да, можливо утворити певне військове управління, яке би, враховуючи умови обставини воєнного часу зараз, знаєте, робило невідворотність покарання щодо їх фізичного життя більш швидким і оперативним. Я не буду розшифровувати цю дію, оскільки хай цим займаються. Да? Мова ж йде про український Мосад, це ж не просто так розмови. Да? Я повторюю, в умовах воєнного часу роль деяких українських топ-колаборантів була принципово важливою. Вони мають понести відповідальність. Цього хоче українське суспільство. Не тому, що це так, якась така вендетта чи помста, ні якісь там, знаєте, такі мафіозні стереотипи. Ні. Мова йде про надто з кожним днем війни, коли ми втрачаємо українських хлопців, за що? За те, що потім Мураєв і Рабінович сиділи на віллах в австрійських віденських чи в тель-авівських кафешках і насолоджувалися життям. Ну тоді у мене виникає питання, якщо не будуть задіяні правові інструментарії, ви знаєте, я підтримую дії ймовірних негласних розділів щодо невідворотності покарання за діяння, які вчинили ці депутати чи політики, які призвели фактично своїми діями до загибелі українських громадян. І це тільки я тільки про людей, які на фронті, а скільки мирних мешканців загинуло. <laughs> Що мені згадувати? Хмельницький, Вінницю, Кременчук, Одесу, Київ, Львів. Які ще мені міста треба згадати, щоб зрозуміти, щоб донести, наприклад, до колишніх прихильників Мураєва чи Рабіновича, а вони були в Україні, чого тут казати, були, що це і їх вина. Давайте я вам наведу один приклад. Мураєв, здається, чи в перший, чи в другий день війни пише в Фейсбуці пост підтримки дій Росії і наводить це як вину української влади, тодішньої президента Зеленського, що не пішли на компроміс з Росією раніше, не підписали Мінськ-3. Він прямо пише цей підпис. Скрини, як каже їх улюблений російський письменник Булгаков щодо рукописів, не горять. Так ось, скрини також не горять. І в прокуратурі, і в слідчому відділі СБУ вони також не горять. Тому поки давайте поставимо три крапки, я вірю в те, що українська розвідка, українські військові Знайдуть механізми у випадку, якщо правовий інструментарій не запрацює, створити механізм відповідальності.
Ще одним важливим моментом є боротьба із корупцією, тому що теж ми бачимо, зокрема зі «Слуг народу», депутата, який на Мальдівах відпочиває, потім ми бачимо депутатку, яка перекидає через паркан гроші і так далі. Чи є зараз політична воля все-таки на те, аби боротьба з корупцією набирала обертів?
Давайте я вам два приклади, тоді ми скажемо воля. Перший приклад – депутат Трухін, да, який був зафіксований в ДТП і немножечко в ліс, помните, хотів піти. І тоді розтягнули кримінальну справу, тоді балаканини було багато, відповідальності була розмита, створювалися процесуальні проблеми для того, щоб цю справу довести до... І зараз миттєва реакція. Зараз. Арахамія, керівник фракції «Слуги народів», говорить про відповідальність Арістова. А у Арістова обшуки. Виявляється, він фактично сфальсифікував, сприяв фальсифікації документів щодо виїзду за кордон. І мова йде про позбавлення його депутатських повноважень. Тобто, бачите, що те, що зараз от кейс Арістова, він, можливо, до війни був би неможливий. Через цю корпоративну солідарність багатьох представників української влади. Я зараз навіть не про Зеленського, не про нинішню владу. Те саме займалася і колишній український президент, і його влада. Я вже мовчу про Януковича і раніше. Тобто, от війна обірвала, мені здається так, от принаймні споглядаючи на поведінку влади, поведінку ДБР, поведінку інших СБУ, що зараз війна обірвала цю тенденцію, цю традицію очкозамилювання і корпоративної солідарності по порятунку своїх представників від відповідальності. Я можу, звісно, помилятися, якщо ми не побачимо там вирок по Арістову, якщо він вчинив злочин, звісно ж. Але то завзяття, яке є зараз у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, у ДБР, у НАБУ, ну я би хотів поставити тверду четвірку по п'ятибальній системі. Мені здається, оця толерантність до гріхів вище топ-посадовців, вона починає танути. І система розуміє, що якщо вона не буде демонструвати серйозні роботи над помилками, то для суспільства немає сенсу воювати за Україну далі.
Ось і все. І тому ми побачимо, скоріш за все, серйозні антикорупційні кейси. Якщо я помиляюся, ну тоді у нас очікує, м'яко кажучи, я навіть не знаю, що сказати. Це про третій Майдан, це тільки пошепком можна сказати. Тоді українське суспільство не буде терпіти. А заради чого помирають хлопці? Ну, заради чого руйнуються міста? Заради того, щоб Арістові відпочивали на Мальдівах? Ні, не буде такого. Я думаю, що от у тих, хто наверху приймає рішення, у них так само є певні моменти, от чисто, знаєте, людського розуміння цієї ситуації. І це вже межа. Якщо раніше, в принципі, в мирній Україні, де всі були пов'язані отакими зв'язками, то це одна реальність, яку б я б не хотів повертати ніколи, корупційну реальність, то зараз війна буде таким тестом не тільки на виживання, а тестом на майбутнє, наскільки ми зробимо висновки з того страхіття і з того випробування, в якому опинилось українське суспільство.
Власне, сподіваємося дійсно, що на обшуках усе це не завершиться, а ми побачимо судові вироки, і стосується це не тільки Арістова. Дякуємо вам, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на зв'язку.